Ви думаєте, що ваша 1000 долярів через рік буде все тою ж самою 1000 долярів? Ви скажете: "Ну, гроші є гроші", а ось і ні. При рівні інфляції, наприклад, 12% за рік, ваша тисяча зменшиться на 120 долярів. Невтішна перспектива. Але якщо ви хочете, щоб ваші гроші не знецінювалися, а працювали на вас прибутково та безпечно, потрібно навчитися їх інвестувати. Будемо розмовляти про це на онлайн-івенті «Лідерство і гроші», який пройде 23-24 липня. На івенті ми поділимося з вами робочими та перевіреними стратегіями, які стабільно працюють та приносять від 40% річних. І у вас буде повністю покрокова схема, як почати діяти, щоб зберегти та примножити свої кошти. Пишіть в коментарях слово «івент», і я надішлю вам програму івенту та посилання на реєстрацію.